Доброго времени суток, доброго вахі гру! Ми з вами почнемо робити просту пантру. І спочатку відкриємо простір. Ом. गुरे नमय जुगा नमय सादगुरे नमय श्री गुरुदेव आद आदि गुरे नमय जुगा नमय सात गुरे नमय श्री गुरुदेव आद आदि गुरे नमय जुगा नमय सात गुरे नमय श्री गुरुदेव नमय Мацеч, джугацеч, епгейсеч, накаусипейсеч. Бабасиричанд. Мукадекач, мукадекач, мукадекач. Вайгуричка ханца. Ки фате. Пантера це простих чотири шага. Як вона робиться плоскость полу. Це земля. Руки це небо. І ми нескінченність землі і нескінченність неба поєднаємо в одну цілісність. Як робиться пантра? Спочатку вивчимо, як працюють ноги. Ліва нога позаду, з правої сторони завжди права нога. Начебто тут. Капець, і ви ногу можете тільки так. Не так, не так, а тільки так. З правої сторони права нога. І по стрілиці права нога йде сюди. Між ногами завжди прямий кут. Потім перенесемо всю вагу на праву ногу і ліва спереду. І знову між ногами прямий кут. Якщо ми будемо робити так, це неустойчиво. Між ногами прямий кут. Зліва ліва нога. Справа права. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Але. Найкраще робити під мантру СА та нама. Це найшвидше можна вивчити. Спереду са. Са. Та. На. Ма. Са. Та на ма. Са. та На. -ма. ma sa ta na ma sa ta ma ma sa ta na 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 ma, sa -ta -na -ma. Sa -ta -na -ma ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa Та ма. Добре. Тепер ми додамо руки. Плоскість тут чоловіча, Вірить. Плоскість тут довіра. Плоскість тут розмовляти, нападати. Плоскість тут довіра, защита жіноча. Позаду ми слухаємо. Вперед, кидаємо руки. Слухаємо, кидаємо руки. Слухаємо, кидаємо руки. Начебто наушники. Слухаємо. Не так, а слухаємо отак. Слухаємо, кидаємо руки. Начебто у нас тут дві баночки з краскою. І ми пензликами макнули туди. І малюємо таку дугу. Намалювали. І знову дві кісточки, дві пензлка назад. Намалювали. Назад. Намалювали. Назад. Намалювали. Назад. Намалювали. Не робити, які можуть бути помилки. Можуть бути помилки, що робимо отак. Руки тут, начебто. Два пензелка Макнули в краску і вперед. Макнули. Вперед. Макнули. І отсюда ми кидаємо руки. Вони доходять до отсюди з ногою разом. І вже тут. Кинули біля вух. Кинули біля вух. Кинули. біля вух, Кинули. Біля вух кинули біля вух, са біля вух Та кинули на Ма са та на Ма Са та на Ма Са Та На. ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa tá na ma sa tá na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa Та. На. Ма. Са. Та. На. Ма. Са. В краску. Та. Намалював. На Ма. Вперед кинули руки. До вух. Кинули. До вух. Руки розслаблені. До вух. Руки розслаблені. До вух. Руки розслаблені до вух. Казати, слухати. Чоловіча, жіноча, чоловіча, жіноча. Балансуємо дві нескінченності. Нескінченність матеріальна, нескінченність Всесвіту, внутрішня і зовнішня. Балансуємо. Коли робимо пантру, ви можете міркувати про щось, бо пантра включає перший общезагальний закон матеріалізації свідомості. Якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Продовжуємо. І додамо дихання. У попередніх відео все було. Ззаду вдих. Вперед видих. Вдих. Це якщо ви робите без мантри. Вдих, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дих голосно, щоб ви відчували. Також можна з цим диханням робити з мантрою Вахей гуру сзади вдих. Ва. Вперед Гуру. Фа. Гуру. Вахей. Гуру. Вахей. Гуру. Вахе. Гуру. Вахе. Гуру. Мантру не обов'язково вслух, можна і в подумках. Очі. Очі дивляться в одну. Точку. Краще, щоб це був малюнок Адішакті, Канди. Чи ви можете її роздирукувати, чи уявляти. Але дивимось тільки в одну точку, не так, що там А в одну точку дивимось. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Видих. Ззаду вдих. Видих. Заду. Чому руки потрібно робити так? Бо іноді люди роблять от щось отак. Бо у нас тут німб. і ми активуємо німб Третє око. Пантра пов'язана також з технологією Міркаби, хто знає. Працює з золотим тілом, працює з чащою грааля. З продовгуватим мозком, включаю всі ваші позитивні. Якісь там наробки, щоб ви напрацювали по прошлим життям. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. І зараз ми з вами перейдемо до другої частини. Це буде 11 хвилин пантри. І почнемо робити 11 хвилин пантру з мантрою. САТНАМА -та так буде найкраще, але хто хоче, може робити з будь-якою мантрою чи без мантри. Але для навчання краще, щоб запам'ятати, коли ставити ноги. І ми будемо починати. Нагадаю, са та на ма Са та на ма. І будемо починати. Взор очі на Адішахті поїхали. Са, та, на ма, са та, на ма, са та, на ма, са та, на ма. Са та, на. ма. Са -та -на -ма. ma sa ta na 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 ma

sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na sa ta na ma, sta, da, na, ma. Na, ma, sa, ta na ma sa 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 ta на ма са та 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 na ma sa ta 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 na ma sa na na ma sa ta na ma sa ta, na ma sa ta na ma, sa, ta, na, ma. Sa, ta, na, ma. Sa ta na ma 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 sa ta na ma, sa, ta, na, ma. Sa. та на ма са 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 та та на ма са та na ma sa ta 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 na sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma Са на ма са на ма са на са на са на са на ма. sa ta na ma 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 sa ta na ma

sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta na ma sa ta ma sa ta sa, ta, na, ma, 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 sa ta na ma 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 sa ta -na -ma sa, ta, na, ma, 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 sa, ta, na, Ма, са, та, на, ма. І глибокий вдих. І видих. І так ми робимо 11 хвилин. Ну, хто скільки може. 11, 22, 31, хто хоче 62. Нюанси. Перше. Коли ми робимо пантру, ми входимо в священний стан. Відчуваємо тут кульку, цю кульку хтось тримає і вдуває енергію, яка йде по рукам і ногам, і ми входимо в бойовий стан. Наступне пантру можна робити по чакрам. Перша чакра земля. Тоді це буде отакі випади аж. Якщо вам потрібно прокачати землю, то робимо так. Друга чакра, вода. Якщо вам потрібна друга чакра. Мягко, як традиційно. дуже м'ягко. Вогонь. Це дуже швидко. Швидкість ви вибираєте саме для себе. Воздух. Це прыжкове. З пришками. Ну і хто хоче ефір, це можете починати м'яку. Потім переходити в іншу і так далі. Добре. Са нам. Са нам. Сам. Сат нам. Вай Гурджика хальса, вай гурідчики фате. До зустрічі!